Друзі, всіх вітаю! Дякуємо, що приєдналися до чергового етапу всеукраїнської інформаційної кампанії «Школа пацієнта 2025 року», який направлений на проведення онлайн-семінарів, знайомство з центрами трансплантації та гемодіалізу. Для України вкрай важлива популяризація розвитку трансплантації, а тому є надзвичайно важливим проведення чергового етапу всеукраїнської інформаційної кампанії для підвищення обізнаності пацієнтів до та після трансплантації органів. Пацієнтів, які перебувають на діалізі, їхніх родичів, живих донорів, лікарів та всіх небайдужих людей. Під час семінарів ми зустрінемося з лікарями, нефрологами, урологами, трансплантологами, анестезіологом, трансплант-координаторами, а також з юристами і психологами. Познайомимося з центрами трансплантації і клініками гемодіалізу. Обговоримо ряд тем, присвячених проблемам імуносупресивної терапії, супроводу пацієнтів до та після трансплантації, юридичної і психологічної підтримки. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нове відео та прямі ефіри, а також поставити лайк цьому відео. Якщо у вас будуть питання, обов'язково пишіть в коментарях. І так, починаємо. Мене звуть Глушко Крістіна Олександрівна, я юрист, голова громадської організації Всеукраїнська правова організація «Право на захист». Сьогодні ми поговоримо з вами про реформу МСЕК зміни 2025 року. 19 грудня 2024 року Верховна Рада України прийняла у другому читанні та в цілому закон щодо реформування МСЕК і впровадження оцінювання повсякденного функціонування. Документ передбачає ліквідацію медико-соціальної експертизи для дорослих та запровадження людиноцентричної моделі оцінювання повсякденного функціонування, яке будуть проводити експертні команди лікарів-практиків. Зокрема, з 1 січня 2025 року саме експертні команди будуть встановлювати інвалідність замість застарілих корумпованих МСЕК. Це в нас закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування медико-соціальної експертизи та впровадження оцінювання повсякденного функціонування особи.
30 грудня 2024 року президент України Володимир Зеленський підписав закон про ліквідацію медико-соціальних експертних комісій МСЕК з 1 січня 2025 року. На заміну застарілій, неефективній і корумпованій системі медико-соціальної експертизи прийде сучасна, де в центрі людина та її потреби. Цього чекають усі, насамперед близько 3 мільйонів людей з інвалідністю. Замість МСЕКів на базі 300 найпотужніших медзакладів по всій Україні запрацюють експертні команди оцінювання повсякденного функціонування особи. Це не просто заміна вивіски, це абсолютно нові команди, які будуть формуватися з лікарів-практиків відповідно до потреб кожного пацієнта. Метою змін є зменшення бюрократичних процесів, тобто цифровізація, безперервність, прозорість та чіткий маршрут пацієнта при наданні такої послуги, орієнтований на потреби людини. Саме завдяки цифровізації оцінювання повсякденного функціонування особи у новій електронній системі зробить процес та прийняття рішень експертними командами швидшим і ефективнішим. Постанова визначає чіткий порядок для громадян, які потребують, зокрема, повторного огляду, яким інвалідність була встановлена із зазначенням строку повторного огляду. Програми реабілітації, далі ІПР. Розпочнемо з першого кроку, це в нас буде звернення до свого лікуючого лікаря. Насамперед необхідно звернутися до свого лікуючого лікаря, який спеціалізується на захворюванні, що спричинило значні порушення здоров'я, які можуть бути підставою для встановлення інвалідності чи ступеню втрати професійної працездатності. Метою направлення особи на оцінювання може бути встановлення інвалідності, закінчення строку, на який встановлено інвалідність, повторне оцінювання у разі настання змін у стані здоров'я, оновлення рекомендацій, які є частиною ІПР особи з інвалідністю, встановлення ступеню втрати професійної працездатності, продовження тимчасової непрацездатності, визначення медичних показань для забезпечення авто та або електроскутером і протипоказань, визначенням потреби в постійному догляді та інших соціальних послугах, призначення допоміжних засобів реабілітації та або медичних виробів, встановлення причинного зв'язку інвалідності з хворобами, перенесеними у дитинстві, та встановлення причинного зв'язку смерті з професійними захворюванням, трудовим каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я. Або це може бути просто зміна причини інвалідності. Після проведення необхідних діагностичних, лікувальних і реабілітаційних заходів за наявності станів, що відповідають критеріям направлення на оцінювання, лікар формує в електронній системі направлення на оцінювання повсякденного функціонування особи. У новій системі лікарсько-консультативна комісія ЛКК більше не бере участі у затвердженні направлень на оцінювання. Водночас ЛКК виконує решту своїх функцій у закладі. Наступним кроком нам необхідно буде підготувати документи, такі як паспорт громадянина України РНОКПП за наявності, військово-обліковий документ, медичну документацію, що підтверджує ваш діагноз, та в якій відображено стан вашого здоров'я, зокрема документи про раніше встановлену інвалідність, документи, що засвідчують причини інвалідності за наявності, адресу для отримання паперових листів поштою за потребу та адресу електронної пошти пацієнта або довіреної особи. Наступне, ми поговоримо далі, як же оформити інвалідність. Наступним кроком в нас йде відправлення електронного направлення на оцінювання. Тобто лікуючий лікар створює структуровану електронну форму направлення в електронній системі і прикріплює до неї всі документи пацієнта. Електронна система доступна закладам охорони здоров'я усіх форм власності – державної, комунальної та приватної. У формі буде міститися вся інформація про причини та мету направлення на оцінювання. Разом із лікарем обирається бажана форма проведення оцінювання відповідно до затверджених критеріїв. Очна за особистої присутності особи, заочна без особистої присутності, з використанням телемедицини, тобто через засоби дистанційного зв'язку, виїзна за місцем перебування або лікування особи.
Як оформити інвалідність? Пацієнт разом із лікарем обирає заклад охорони здоров'я з відповідною експертною командою для проведення оцінювання. У кожному закладі існує від двох і більше команд одного профілю. Пацієнт може пройти оцінювання в закладі незалежно від місця своєї реєстрації. На одного пацієнта може існувати лише одна чинна справа. З переліком закладів та профілями експертних команд можна ознайомитись на дашборді на сайті МОЗ. Наступним шляхом у нас іде перевірка документів адміністратором закладу, куди направлено на оцінювання. Адміністратор закладу охорони здоров'я отримає сформоване вашим лікарем направлення, перевірить його та додані до нього документи на повноту та відповідність вимогам, зокрема в частині відповідності форми розгляду та критеріям направлення на оцінювання. Адміністратор має повернути документи лікуючому лікарю для опрацювання у разі наявності помилок, невідповідності критеріям направлення оцінювання, відсутності необхідних документів, що повинні бути додані до направлення, зазначених у пунктах 21 і 22 порядку проведення оцінювання повсякденного функціонування особи, неналежної якості копій документів, які додані до направлення, що унеможливлює ознайомлення з ними. У таких випадках адміністратор повертає документи протягом 5 робочих днів з моменту їх надходження із зазначенням причини повернення. Після усунення недоліків лікуючий лікар може повторно направити документи до цього ж закладу або до іншого, де наявна відповідна до справи команда. Що стосується постановки в електронну чергу. Розгляд справ здійснюється в порядку черговості на підставі електронної черги, яку формує електронна система. Розподіл справ між командами відбувається за принципом випадковості. Система обирає експертну команду відповідно до співпадіння профілю команди та основного діагнозу і доступності часу, який необхідний для розгляду. Після постановки в чергу до дня розгляду справи ані адміністратор, ані члени команди не знатимуть, чию справу вони будуть розглядати. Так само пацієнт не матиме доступу до персонального складу команди, що проводитиме оцінювання.
Після прийняття адміністратором до розгляду інформацію про форму, дату та час розгляду надсилається пацієнту або довіреній особі пацієнта на зазначену в направленні адресу електронної пошти або рекомендованим листом у разі відсутності електронної пошти в електронній системі для лікаря, який направив. Що стосується проведення оцінювання експертною командою. У день оцінювання членам експертної команди відкривається доступ до справи та даних особи. Лікарі мають ознайомитись з документами справи та ідентифікувати особу, якій проводиться оцінювання, перевіривши документи, що посвідчують особу. Також лікарі мають зазначити відсутність конфлікту інтересів щодо особи, якій проводиться оцінювання. Під час оцінювання формується протокол, де фіксується позиція кожного лікаря в команді з кожного питання, після чого приймається колегіальне рішення. У призначений час оцінювання експертна команда проводить оцінювання повсякденного функціонування, тобто досліджує всі надані документи, а також відповідні медичні записи, що підтверджують стан здоров'я особи, щодо якої проводиться оцінювання, та приймає рішення відповідно до зазначеної у направленні на оцінювання мети, наприклад, щодо встановлення чи не встановлення інвалідності. Прийняте рішення в електронній системі мають підписати усі члени команди за допомогою електронних підписів. У разі складення експертною командою документів в паперовій формі, такі документи підписуються всіма членами команди. Справа може бути не розглянута або її розгляд призупинено тільки у випадках: перше – форс-мажору, як то тривала повітряна тривога, обстріл, мінування тощо. Якщо пацієнт не з'явився на очне, дистанційне або виїзне оцінювання. Конфлікту інтересів у лікаря щодо особи, які проводять оцінювання, направлення на додаткові медичні обстеження, потреби в архівній справі МСЕК щодо оригіналів причинно-наслідкових документів. Щодо можливості направлення на додаткові обстеження поговоримо. У разі потреби експертна команда може направити особу на додаткове медичне обстеження. Така можливість дозволяється лише один раз, щоб не затягувати прийняття рішення, крім випадків, коли за результатами такого обстеження було виявлено нові, не зазначені в доданій до направлення медичній документації стани, діагнози або порушення структури та функцій організму, що потребують додаткового обстеження.
На час очікування результату додаткового медичного обстеження розгляд справи призупиняється. Рішення у справі приймається після отримання та врахування результатів додаткового обстеження. Подальший розгляд може проводитись без обов'язкової присутності пацієнта. Щодо права особи під час оцінювання. Особа має право, крім заочної форми розгляду, самостійно здійснювати аудіо чи відеозапис процесу оцінювання, залучити уповноваженого представника, подавши відповідну заяву лікарю, який формує направлення на оцінювання. Щодо термінів розгляду справи. Розгляд справи експертною командою повинен бути завершений не пізніше 30 календарних днів з дня прийняття закладом охорони здоров'я електронного направлення до розгляду, позначка адміністратора, що справа готова до постановки в чергу. Рішення приймається експертною командою в день розгляду справи, крім випадків необхідності проведення додаткового обстеження або зміни складу експертної команди. Щодо прийняття рішення і його структури поговоримо. За результатами оцінювання експертна команда приймає рішення щодо встановлення чи не встановлення або визначення ступеня обстеження життєдіяльності особи, потреби у продовженні тимчасової непрацездатності та в разі її продовження головуючий у справі формує відповідний медвисновок, інвалідності, фіксації причин та часу її настання, ступеня втрати професійної працездатності у відсотках, наявності медичних показань на право одержання особою з інвалідністю або дитиною з інвалідністю, яка має порушення опорно-рухового апарату автомобіля і протипоказання до керування ним, потреби у постійному догляді, потреби в отриманні соціальної, психолого-педагогічної, професійної, трудової та або фізкультурно-спортивної реабілітації, обсягів та видів необхідних допоміжних засобів реабілітації та або медичних виробів, потреби в отриманні реабілітаційної допомоги у сфері охорони здоров'я та в разі визначення такої потреби головуючий формує електронне направлення для її надання, ступеня стійкого обмеження життєдіяльності для направлення їх у стаціонарні відділення центрів соціального обслуговування і причини смерті особи з інвалідністю або особи, ступінь втрати працездатності якої визначений експертною командою у відсотках на підставі свідоцтва про смерть у разі, коли законодавством передбачається надання пільг членам сім'ї померлого.
Якщо було встановлено інвалідність, то в рамках рішення буде також сформовано рекомендації, які є медичною частиною індивідуальної програми реабілітації. Медична потреба в отриманні реабілітації в сфері охорони здоров'я, при цьому, якщо така потреба виявлена ще під час розгляду, пацієнтові буде сформовано електронне направлення на цю послугу. Потреба у забезпеченні допоміжними засобами реабілітації та медичними виробами в санаторно-курортному лікуванні. Соціальна. Вона визначає потребу в соціальній і побутовій реабілітації, а також надає рекомендації звернутися до інших уповноважених органів або для вирішення питання щодо призначення державної допомоги або пенсії по інвалідності, потреби в проведенні оцінки щодо отримання соціальних послуг. Також трудова. Вона визначає потребу у визначенні можливого облаштування робочого місця в професійній і трудовій реабілітації та загальні обмеження в професійній діяльності, що можуть значно вплинути на погіршення здоров'я. Надає рекомендації звернутися до центру зайнятості або онлайн для отримання безкоштовних послуг з профорієнтації, перенавчання тощо. І також освітня. Вона визначає потребу психолого-педагогічній реабілітації, а також рекомендація звернутися до інклюзивно-ресурсного центру для проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку особи. Важливо, що датою встановлення інвалідності вважається дата надходження до експертної команди направлення на проведення оцінювання, тобто позначка адміністратора, що справа готова до постановки в чергу. У разі, якщо строк повторного огляду особою з інвалідністю пропущено з поважних причин, або в разі визнання її знову особою з інвалідністю, виплата пенсії по інвалідності відновлюється з дня, з якого припинено виплату, до дня повторного огляду, але не більш як за 3 роки. Якщо експертна команда визнає її за цей період особою з інвалідністю. При цьому, якщо під час повторного огляду особи з інвалідністю переведено на іншу групу інвалідності, вищу або нижчу, пенсія за зазначений період виплачується за попередньою групою інвалідності.
Що стосується надсилання рішення експертної команди. Після завершення оцінювання витяг з рішення експертної команди надсилається на адресу електронної пошти людини, яка проходила оцінювання. У разі відсутності електронної пошти рекомендованим листом протягом 5 днів на адресу задекларованого, тобто зареєстрованого місця проживання або перебування. В електронній системі для лікаря, який направив на оцінювання. За запитом людини він може бути роздрукований та наданий їй у паперовій формі. Що стосується обміну даними. Інформація з рішення буде передаватися через електронну систему до Міністерства соціальної політики України для подальшого використання при призначенні пенсії або соціальних виплат, забезпеченні допоміжними засобами реабілітації або соціальними послугами. Також у разі встановлення інвалідності або ступеня втрати працездатності експертна команда повідомляє територіальному центру комплектування та соціальної підтримки про призовників та військовозобов'язаних. Які ж подальші дії після отримання рішення? Після отримання витягу з рішення експертної команди процес реалізації прав починається із самостійного звернення особи до відповідних установ залежно від ваших потреб. Зокрема, це може бути територіальний фонд соціальної підтримки осіб з інвалідністю для отримання допоміжних засобів реабілітації, до територіального центру комплектування та соціальної підтримки ТЦК та СП для оформлення відстрочки від мобілізації за потреби, Пенсійний фонд України ПФУ для призначення або подовження виплат пенсії в разі її нарахування. Ну і також управління соціального захисту населення УСЗН для призначення або подовження державної допомоги для осіб з інвалідністю з дитинства та соціальних виплат і пільг, пов'язаних із доглядом за особою з інвалідністю. Наступним кроком це може бути оскарження рішення експертної команди. Це можна зробити двома способами: через свого лікуючого лікаря, який направляв на оцінювання, він може подати оскарження через електронну систему, або звернутися самостійно до Центру оцінювання функціонального стану осіб. Для цього потрібно надіслати скаргу в паперовій формі на адресу Центру оцінювання функціонального стану особи. Якщо людина не згодна з рішенням експертної команди, вона має право його оскаржити. Розгляд оскаржень проводитимуть експертні команди центру, до складу яких входитимуть лікарі з державних закладів охорони здоров'я з усієї країни.
Що стосується чинності документів, виданих МСЕК до 31 грудня 2024 року. Варто зазначити, що усі документи, довідки, акти, висновки, індивідуальні програми реабілітації, які були видані МСЕК до 31 грудня 2024 року, залишаються чинними та є підставами для отримання визначених законодавством гарантій, пільг, виплат, допомоги, відстрочок тощо. Я дуже дякую вам, друзі, за увагу. Подивимось, чи надходили нам запитання. Так, до нас також надходило запитання відносно нашої тематики, коли відмовляють в оформленні інвалідності родинному донору. Варто зазначити, що відсутність однієї нирки, незалежно чи донор або вроджена аномалія або травма, підстава для отримання третьої групи інвалідності довічно. Напишіть, у разі чого, в особисті повідомлення, ми будемо вирішувати ваше питання. Друзі, і взагалі, якщо у вас є якісь питання стосовно зазначеної теми, будь ласка, не соромтеся, ви бачите зараз наш номер телефону, QR-код, за яким ви можете з нами зв'язатися. Сміливо пишіть, дзвоніть, дамо роз'яснення і допоможемо. Ну і хотіла подякувати всім за увагу і також поінформувати, що наступна наша зустріч відбудеться вже в п'ятницю, 17 січня о 10 годині за київським часом. Зустрінемось ми з медичним директором Fresenius Medical Care Україна, лікарем-нефрологом, анестезіологом, кандидатом медичних наук Новаківським Володимиром Валерійовичем на тему «Знайомство з клінікою Fresenius Medical Care Україна». Дякую всім за увагу. Нагадую, хто не підписався, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео, а також поставити лайк зазначеному відео. До нових зустрічей, бережіть себе, на все добре. Побачимось!